п'ятнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року на сході нашої країни почалася антитерористична операція. Інтенсивність бойових зіткнень протиборствуючих сторін зростала дуже швидко, і невдовзі все перетворилося на справжні бої із застосуванням танків, авіації та важкої артилерії. Тисячі добровольців вишикувалися біля воєнкоматів, прагнучи виконати свій священний обов'язок по захисту батьківщини. Одним із них був наш земляк Олександр Лістровий. Сашко народився сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в місті Василькові в сім'ї робітника. Закінчив загальноосвітню середню школу номер три. п'ятого вересня був мобілізований в Збройні сили України та після закінчення спецпідготовки в учбовому комплексі «Десна» був направлений в складі двадцять п'ятого батальйону територіальної оборони «Київська Русь» для участі в антитерористичній операції в місто Дебальцеве. За весь час при виконанні бойових завдань проявив себе як дуже грамотний та сміливий командир. Його бійці дуже цінили та пишалися ним за його хоробрість та людяність. двадцять дев'ятого грудня була проведена ротація, з якою бійці повернулися в тимчасову відпустку.
Додому на ротацію бійців двадцять п'ятого батальйону «Київська Русь» сьогодні зустрічали під стінами військової частини. Від ранку рідні, друзі та побратими чекали своїх героїв під стінами військової частини. Та з'явилися вони тільки надвечір, бо стара техніка дорогою кілька разів ламалася. Кількасот людей зустрічали своїх героїв короваями, квітами і словами вдячності. Бійці служили під Дебальцевим. Вдома не були вже п'ять місяців. Кажуть, в планах відпочити, зустріти свята з родиною і повернутися назад.
тридцятого грудня підприємці міста Василькова, що займаються ремонтом автомобілів, відремонтували бойову броньовану техніку та вручили її п'ятого січня нашим бійцям у повній бойовій готовності разом із зібраними коштами на тепловізор.
Дядя Олег, від всього двадцять п'ятого батальйона спасибо тобі. Це людина, яка зробила три машини, не взяла ні з кого ні гроші, нічого, збирали самі по своїм знайомим, товаришам. Спасибо всім товаришам передайте, дядя Олег. Спасибо за гроші, які ви допомагали також на тепловізор. Спасибо вам, мабуть, за все, дядя Олег, скільки ви зробили. Це гордість нашого міста, це дійсно так.
двадцять сьомого січня бійці відбули у зону АТО на місце постійної дислокації місто Дебальцеве. двадцять дев'ятого січня при виконанні військової операції поблизу міста Вуглегірськ Олександр був тяжко поранений. Майже добу лікарі у військовому шпиталі боролися за його життя. Проте від отриманих ушкоджень, несумісних із життям, тридцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року Олександр Лістровий помер.
Обіцяв повернутися живим. Не судилося. В останню путь героя проводжали, стоячи на колінах, живими квітами вистелюючи дорогу до людських сердець всіх поколінь, де буде жити вічна пам'ять про воїна-героя, що віддав своє життя за свою домівку, рідну землю, вільну Україну. Олександра Лістрового будуть пам'ятати не тільки його рідні та близькі, а всі васильківці. Його ім'я золотими буквами внесуть в історію славетного міста Василькова. Адже герої не вмирають. Вічна їм слава, народна дяка і пошана.